Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене ось така смакота із свіженькими вишнями. Смачнющі пончики із свіжими вишнями. Рецепт, який я запозичила, тому що побачила відео, як знімала одна жіночка відео на Шацьких озерах, як жіночка, яка продає пончики, ділилася рецептом своїх смачненьких пончиків. Тому я цей рецептик швиденько записала собі і ось сьогодні готую. У каструльку вливаємо пів літри водички, двісті грам цукру, двісті грам олії і кип'ятимо. Охолоджуємо, вливаємо у миску чотириста грам кислого молока, чотири столові ложки горілки, щоб пончики не вбирали лишню олію, і сто грам дріжджів. Так, я теж подумала, що це багато, але готую по рецепту. Сиплю борошно і буду замішувати тісто. Борошна в рецепті вона не вказала, вона тільки сказала замісити середнє тісто, не рідке і не туге, середнє, що було. Якусь я миску взяла маленьку, тому перекидаю, тому що в малій мисці замісити не можна. А ще ж тісто потрібно підійти. Перекидаю в миску і замішую тісто. Замішую м'якеньке тісто. Вимішувала я його п'ять хвилинок. Вимішане тісто накриваю рушничком і дам йому підійти, а підходить воно доволі швиденько. Поки ви дістанете кісточку з вишень, тісто вже підійде. А тепер ось дивіться, що я вам розказую, як вона розказувала, показую. Вона бере не крохмаль до вишень, а манку. Тому я теж буду пробувати робити із манкою. Спочатку я від, відриваю шматочок тіста, підкатую ульки, ульки, щоб вони ще трішки підійшли, і потім вже будемо формувати. Для чого манка, вона каже? Щоб ті, вишня сік не потік. Ось вона так сказала, шматочок тіста, сиплемо манку, потім цукор, потім вишню, потім знову цукор, потім знову манку. Ось і так я буду робити. Манку, цукор, вишня, знову цукор і знову манка. Можна заплутатися. Щіплюємо тісто. Господиня приказала щіплювати не самі краї, а ось так трішки дальше тіста, тому я теж так роблю. Пончики виходять дуже величезні. І все робимо те саме з іншим тістом і з іншою начинкою. Ось я робила, коли свіжими додавала крохмаль, а тут от манка. Спробуємо з манкою і побачимо, як краще.
Пончики вже бачите, як гарно підійшли. Розігріваємо сковорідку, наливаємо олію. Можна в каструльці, я буду в сковорідці. Пончики я робила, трішки придавлювала їх, вони такі в мене широкенькі. Якщо хочете, щоб були ось такі зовсім кругленькі, тому їх притискати не потрібно. Як щепили, зробили кульку, хай таки кулька буде. Тоді будуть пончики кругленькі. І смажу їх з обох боків до гарного рум'яного кольору. На невеликому, на середньому огні. Готові знімаю на паперові рушнички. Ну, хоча б я вам скажу, що може це і дає. Ось ця горілка, яку додаємо в тісто, може дійсно вона не дає вбирати лишню олію, тому що пончики не жирні. І ось такі красені виходять. Пончики величезні, одного з'їси і наївся. І також зараз подивимося, які вони всерединці. І скуштуємо і попробуємо, чи тут відчувається манка. Пончики доволі м'якенькі, пухкі. Коли розломувати, манки не видно. Але сок, начинка соковита. Сік в нас не повитікав. Це дійсно виходить смачно, тому неодмінно приготуйте ось такі пончики. Начинку можна брати будь-яку, виходить дуже смачно. А я вам всім буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемося знову.